Марно вводити один одного в оману міфами про загальну гармонію інтересів. Конфлікти у нашому житті неминучі. З ними ми зустрічаємося щодня і щохвилини. Найбільш поширеними і складними у вирішенні є спори між сусідами. Окремі тривають десятки років. Первинною ланкою у вирішенні спорів є міська влада. Знаходити шляхи виходу з конфліктних неоднозначних спорів – завдання постійно діючої комісії з питань розгляду звернень городян, яку було створено у виконкомі наприкінці дві тисячі одинадцятого року відповідно до указу президента України.
Дом, который находился по соседству с моим, поселилась на границе наших участков, установила параллельно моему забору из сетки, сильно ограничивает попадание света на мой участок. Вторая причина состоит в том, что
Чергова скарга, що розглядалася, нагадувала відоме, як посварилися Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем.
Мета комісії, м, взагалі її роботи – це підвищення ефективності розгляду звернень громадян і також сприяння громадянам е, з вирішення питань за місцем їх проживання, саме тих питань, з якими вони звертаються до органів виконавчої влади вищого рівня. Саме це питання, які потребу- потребують комплексного вирішення, е, коли необхідно залучити декілька виконавців.
Фахівці різних служб звітували членам комісії, а це крім посадовців і представники прокуратури, санепідемслужби, громадських організацій, депутати, про свої кроки з врегулювання ситуації, про надані позивачам рекомендації. Головне – зрозуміти, чи дійсно має місце порушення законів, чи це порушення елементарних правил добросусідства. Тоді доведеться вирішувати заявникам свої приватні стосунки у суді.